Давай, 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 розвертай, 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 розвертай.
А що ви тут робите? Кого куди ви розвертаєте? М.
А, а там нема нічого. Отут усе є, бачиш? Диви, ми вже черепашку знайшли, кораблик усе, диви. Ти майже розвернув. Розвертати в нас не ви...
А, ви розгортаєте ці?
Ну, розгортати <laughs> трошки не виходить.
Ну, розриваєте. Ну як? Вау.
Молодець. Молодець.
А, це типу тренування на наступний новий рік чи ну, на Різдво? Чи що, мам? Як ця вправа називається?
Ну, це теж як з розвивашок.
Санта хоче новий подарунок? Миколай, що ти мені приніс?
Вау, сніговик, диви! Сніговик! Диви, твій сніговичок. А що там ще? Що? Що там? О, пінгвінчик твій! Вау! Твій пінгвінчик, да?
Твій пінгвін, твій пінгвін.
Давай заведемо? Сніговичок. А давай пінгвінчика мама заведе. Давай. Апа! Диви, і пінгвінчик. І ще ось, да?
Опа.
Що тут у нас ще?
О. М. А що це? О, ніфіга. Ну я не міг.
О, що там впало?
Рибка?
О, рибка, да? Ромчик, диви, рибка. Все, вже нема нічого. Все, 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 все.
Вже нема.
Все.
Вправи по розгортанню закінчені.
Ромчик, то я позбирала просто. Бачиш?
Молодці.
Позбирала. Пожмякала в один великий м'ячик. Все, ти заб...